Всім привіт! Сьогодні в нас тренування гнучкості на все тіло. Всього буде тринадцять окремих вправ, деякі ми будемо повторювати. І починаємо з першої вправи. Нам потрібно сісти на коліна, одну руку опустити на підлогу, іншу підняти догори і тягнутися пружинячими рухами в протилежну сторону. Поїхали! Зараз потрібно відчувати е, трошки напруження в найширшому м'язі і в бокових м'язах корпусу. Ще п'ять секунд робимо однією рукою, потім іншою. Поїхали, поміняли руку. Робимо все так само. Дуже легенько, дихаємо вільно. Можна навіть трошки глибше, ніж зазвичай. Супер, відпочиваємо. Зараз двома руками опираємось в підлогу, підіймаємо коліна і трошки розтягуємо наш е, гомілковостоп. Поїхали. Можна робити невеличкими сетами. Десь п'ять секунд трошки е, зробити, потім е, відпочити і потім знову піднімати ноги. Так як на відео виконується правильно, можна, е, можна робити ці рухи окремо по одній нозі, можна підіймати дві е, ноги разом. І далі в нас буде ще одна дуже схожа вправа, але до неї ми трошки пізніше дійдемо. Ще десять секунд. Можна зараз е, трошки підняти коліна і так посидіти. Відпочиваємо, переходимо до наступної вправи. Сидячи, ставимо одну руку за спину і робимо кут між рукою та тілом максимально великим. Також будемо, поїхали. Також будемо робити по двадцять-двадцять дві секунди на кожну руку. Потрібно, щоб максимально в нас тягнулося в плечі. Можна трошки завалюватися в сторону. Поміняли руку.
Але слідкуйте за тим, щоб плечі в нас були паралельними до каремата, до ніг і так далі. три секунди. Переходимо до наступної вправи. Одна нога у нас буде на коліні, інша стояти на стопі, і будемо тягнути е, пружинячими рухами, будемо тягнути наш гомілковостоп. Поїхали. Зробили де- декілька пружинячих рухів, потім коліно поклали, трошки відпочили. І повторюємо ще раз. Зараз змінюємо ногу. Ще п'ятнадцять секунд. Ніяких різких рухів ми ні в якому разі не робимо. Все дуже повільно і обережно. Переходимо до наступного, до наступної вправи. Зараз стаємо в положення собака мордою в підлогу. Тобто руки перед собою, ноги позаду і тягнемо плечовий суглоб. Тобто провалюємось в ньому головою, тягнемося до стоп. Розслабляємось, дихаємо вільно, намагаємось на видиху максимально розтягнути наші найширші м'язи і м'язи і спини також. Також тут розтягуються м'язи грудей. Ще десять секунд. Можна робити невеличкі паузи і потім продовжувати. п'ятнадцять секунд відпочиваємо. Далі робимо таке саме положення, але тягнемо наші литкові м'язи, тобто ікри. Через три секунди починаємо. Можна тягнути одразу, поїхали. Можна тягнути одразу дві ноги, можна почергово кожну ногу. Також ніяких різких рухів ми не робимо, дуже все обережно, щоб не травмуватися. Супер. Ще двадцять секунд.
Також можна попасти в положення, де у нас дві ноги одночасно будуть розтягуватися, і так трошки зафіксуватися. Відпочиваємо. Далі повторюємо останні дві вправи ще раз. Тобто стаємо в, то, в те саме положення. Спочатку тягнемо плечі, одну вправу, і потім тягнемо литкові м'язи. Поїхали. Під час виконання цієї вправи можна трошки згинати коліна, щоб ще краще тягнулися плечі. Також можна змінювати положення рук попереду, можна їх ставити трошки ширше, трошки вужче. Під різними кутами тягнемо той самий суглоб. Ще десять секунд. Не забуваємо дихати. Дихаємо вільно, глибоко. Нікуди не поспішаємо. Відпочиваємо. Зараз переходимо до розтягування наших литкових м'язів. п'ять секунд і починаємо. Поїхали. Тут також можна трошки далі ноги відставляти, можна трошки ближче до себе, можна згинати колінний суглоб, можна навпаки його повністю випрямляти, так, щоб і з одного боку, і з іншого литковий м'яз повністю розслаблявся і розтягувався. Ще десять секунд і будемо переходити до наступної вправи. три, два, один. Відпочиваємо. Зараз сідаємо на коліна, одну руку кладемо за голову поміж лопаток, іншою беремось за лікоть і допомагаємо їй опускатися трошки нижче. Поїхали. Ця вправа, ця вправа спрямована на розслаблення і на розтягування трицепсів. Під час видихів максимально опускаємо лікоть донизу. Зараз вже змінюємо руку.
Так само дихаємо вільно. Можна навіть сісти сідницями на п'яти і ще сильніше розслабитись. п'ять секунд. Супер. Переходимо до наступної вправи. Зараз одна нога на коліні, інша пряма. І е, тягнемося до цієї прямої ноги, носок на себе, розтягуємо задню поверхню стегна. Колінний суглоб попереду не згинаємо, але якщо ви відчуваєте, відчуваєте дуже сильне напруження в задній поверхні або в литкових м'язах, то можна а, згинати його, трошки знижувати напругу і потім повертатися в вихідне положення. Ще десять секунд, потім відпочинемо і зробимо те саме на іншу ногу. Відчуваємо, відпочиваємо і переходимо до іншої ноги. Поїхали. Тут ще потрібно трошки рівновагу тримати, тому можна спрямовувати таз трошки назад, можна навпаки трошки вперед, знижувати напругу і потім повертатися в те саме положення. Ще двадцять секунд. Можна навіть трошки зафіксуватися в такому самому положенні, опустити голову, розслабитись, дихати вільно і сконцентруватися на тому, що в нас задня поверхня бедра, ой, стегна максимально розслаблена. Супер! Відпочиваємо, переходимо до наступної вправи. Сідаємо прямо, обидві прямі руки тягнуться по полу за спину. Кисті рук повинні бути на рівні з плечима. Можна пальцями трошки ще проповзти назад, потихеньку розслабитись. Якщо ви відчуваєте напругу в ліктьових суглобах, то потрібно а, трошки знизити цей кут між руками та корпусом. І дихати вільно, розслабитись, продовжувати розтяжку. Ще п'ятнадцять секунд.
п'ять секунд. Дихаємо. Відпочиваємо. Зараз лягаємо на груди. Дві прямі руки у нас в різні сторони. І почергово відриваємо одне плече, тягнемо його догори. Під час цієї вправи потрібно відчувати наші грудні м'язи. Можна робити по три, п'ять, десять секунд на кожну сторону, потім міняти і так далі. Ще двадцять п'ять секунд. Розслабляємось, дихаємо, максимально розвертаємо корпус і нікуди не поспішаємо. Ще п'ять секунд. Супер! Відпочиваємо. Наступна вправа. Лягаємо на спину, підтягуємо коліна до грудей і руками ще сильніше його притискаємо до себе. Тягнемо наші сідничні м'язи та задню поверхню стегна. Тут будемо робити по двадцять секунд на кожну ногу. Розслабляємось, можна робити невеличкі пружинячі рухи. На видиху трошки потягнули сильніше до себе, потім під час вдиху опустили. Поміняли ногу. Все робимо так само. Не поспішаємо ніяких різких рухів. п'ять секунд. Так, зараз наступна вправа. Цілеспрямовано будемо тягнути наші сідничні м'язи. П'яту ми кладемо на коліно, потім руками беремося за ногу і тягнемо її на себе до гори, до грудей. Тут потрібно, щоб у вас тягнулися сідничні м'язи. Зробимо двадцять секунд на одну сторону, потім на іншу. Поміняли.
Ще п'ять секунд. Дихаємо глибоко і відпочиваємо. Переходимо до останньої вправи, вже трошки залишилось. На спині одну ногу згинаємо і п'яту кладемо на коліно. Іншу ногу згинаємо, руками тягнемо її до... Ще раз повторюємо ту саму вправу, що, що ми робили тільки що. Зараз тягнемо лише одну ногу і е, ту ногу, яку ми тримаємо руками, можна трошки випрямляти і ще більше підводити до себе. Ще вісім секунд. Все, відпочиваємо і переходимо до іншої ноги. Це у нас остання вправа. І на цьому будемо закінчувати. Поїхали. Розслабляємось, максимально відчуваємо сідничні м'язи. Ніяких різких рухів, все дуже повільно і спокійно. Ще десять секунд. п'ять. Супер! На цьому в нас все. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали, відновили наші м'язи, порозтягували, трошки попрацювали над нашою гнучкістю. І ми вам дякуємо за те, що нас дивитесь. І дякуємо Сергію за те, що показав, як правильно нам розтягуватись.